Були завезені суднами Чорноморського флоту в їхню військово-морську базу. Відповідності до закону вони там мали право мати певну кількість людей, вони їх завозили. Про те, що завозиться на територію України така кількість військовослужбовців, ми ще в минулому році неодноразово інформували доповідними записками. Нами було ще в минулому році запропоновано зміни до відповідного порядка оформлення в прикордонному і митному відношенню російського контингента, який прибуває в Крим. Тому що до останнього часу цей контроль здійснювався документально. Командир корабля представляє список, командир корабля представляє списочок, в якому перераховані люди, які не входять в складу, які будуть персоніфіковано проходити прикордонний контроль. Командир корабля пред'являє довідку про відсутність на борту у нього заборонених товарів. На цьому все закінчилося. Ми вносили відповідні проекти документів, які, на жаль, не були прийняті. Тому ми вже оказалися в ситуації, коли не з фронту, як в 41-му році до нас прийшов ворог озброєний, а він остався за нашою спиною, і ми тільки фіксували вже блокування всіх наших підрозділів іззовні материка, іззовні півострова.